Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Це канал ZhinkaAromat, парфумерна психотерапія. Запрошую вас до свого нового відео. Про що воно? Перебираючи флакончики своєї невеличкої парфумерної колекції, свої парфумерні скарби, звернула увагу, що у мене є такі флакончики, скажімо так, аромати різні, але одного бренду, які залиті у флакони з однаковим форм-фактором, але різних об'ємів. І мені спала на думку така ідея зняти відео Максі Міді Міні. Покажу вам сьогодні вісім пар, одну трійцю, а наприкінці відео покажу вам просто свій найбільший флакончик і найменший флакончик. Отже, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете відпочити, розважитись, запрошую до перегляду. Не забудьте поставити вподобайку, підтримати мій невеличкий канал і не забувайте ставити вподобайки всім українським відео, навіть якщо вони вам не дуже подобаються. Підтримуємо наше українське і робимо все для того, щоб вичавити, видавити з неосяжних просторів Ютубу ту інформацію, яка нам не потрібна. Ви розумієте, про що я. Починаю я з парочки ароматів від бренду Burberry. Ось. Це у мене буде парочка Максі Міді. сто мілілітровий флакончик та тридцятимілілітровий флакончик. Тут у сто мілілітровому мій улюбленець Burberry Brit Rhythm. Лаванда, альдегіди, мускус, свіжість. Для мене це свіжість. З ним я вперше знайомилась влітку, в спеку, в південну, вдома. І він мені так і закарбувався ароматом літа, свіжим ковтком таким серед спеки. Тут навіть заявлена така нота петалія, це молекула Живодан. Гарний аромат, який я дуже люблю, який, в принципі, давно вже знятість, але я його розшукала, купила, чому неймовірно рада. Це був тестерний варіант, тому без кришечки. Шкода, що дитинка не зовсім одягнута. Якщо в когось є непотрібний ковпачок від такого флакону, залюбки куплю. Напишіть мені, будь ласка, в Інстаграм. Посилання на Інстаграм є в інфобоксі. А ось в тридцяточці у мене Burberry Brit Rhythm Floral. Це подарунок від дорогої Оксани з каналу Iris Fragrance. І тут квітково-свіже творіння від Франсіса Кюрджана.
Днями носила його. Це такий свіжий квітковий мускусний аромат. Тут доволі багато нот, тут є лотос, наскільки я пам'ятаю, серед квітів, і є диня. Він такий шлейфовий, він свіжий, він довго тримається, наприклад, на шалику. І коли йдеш, то відчуваєш себе оцю красиву жіночну квіткову мускусну свіжість. Наступна парочка від бренду Agent Provocateur. Агент-провокатор створює дійсно доволі провокативні аромати. Ось ця стомілілітрова така грушка рожева дуже може ввести оману кольором флакону. Я вперше познайомилася з цим ароматом ще дома, придбала його, звісно, на осліп. Слухала парфумерних блогерів і, як дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків тої своєї колекції, придбала його на осліп. І він тоді мене дуже вразив. Вразив і нібито неприємно, але і в свою чергу він мене дуже заінтригував. Було літо, було спекотно, і я відчувала потужну мускусну троянду, дуже, не те, щоб сказати пряну, а дуже таку різку, з якимись елементами. Навіть я чула якусь кислувату шкіру, яка тут не заявлена. Він мене вразив, і я його відставила, дохолодів, думаю, хай постоїть, настоїться, проявиться краще. Дробила до нього декілька підходів, і дійсно в холод він мені здавався уже більш таким а, пряно-трояндовим. Зараз я його сприймаю уже набагато ближче, скажімо так. Чи то моя нанюханість спрацьовує, чи так міняються смаки, але це для мене дуже гарна пряна троянда, мускусна пряна троянда, яка має свій характер, і до цієї троянди треба з підходом. Купляти наосліп, мабуть, не варто, а познайомитись поціновувачем різних троянд варто. До цього великого флакону Максі я показую вам міді флакон з ароматом L'Agent. Це варево молодої відьмочки. У мене ще є тревел від пані Ольги з каналу пані Рома. А це у мене залишки у флаконі від парфумерної подруги Океанії. Так ми її називаємо. Від Олени.
І тут, в цьому зіллячку молодої відьми, зібрані і перчик рожевий, і ладан, і квіти, і смоли, і полин, і деревина. Це дуже інтригуюча суміш. Дуже мені подобається такою осінню в переході від теплої осені до холодної. Звучить неймовірно. Носила його в жовтні, в листопаді. Красивий аромат і, здається, це знятість. Наступна парочка буде від бренду Chanel. В стомілілітровому флаконі та тридцятимілілітровому Максі Міді. Звісно, всі поціновувачі і не тільки впізнали ці флакони, ці форм-фактори. Тут у мене Chanel номер п'ять L'Eau. Більш сучасна, більш ем, прийнятна для багатьох версія п'ятірочки. Сучасний, легкий, альдегідний, кришталевий, свіжий аромат. Дуже мені подобається, користуюсь. У мене ще є п'ятидесятка, подарунок від моєї сестрички. В чорному флакончику у мене, звісно, Coco Noir. Один з двох флаконів, який я вхопила, коли поспіхом залишала свою квартиру. А чого саме його вхопила? Тому що я його тоді купила напередодні. Мені дуже хотілося його розносити, познайомитись з ним, і рука вхопила цей флакончик. Ну, що тут казати? Для мене це красива, красива така а, шанелівська суміш загадковості, квітковості, помадної троянди, своєрідної свіжості, манкості. Дуже люблю цей аромат. Не ношу дуже часто, оскільки ну, там його вже не так і багато залишилось. Дещо економлю, щоб він завжди був зі мною. Coco Noir. Тепер на черзі парочки Максі Міні. І ось ці дві зірочки. На маленькій зірочці написано ще Thierry Mugler. І це ангел, класичний ангел. У цьому флаконі написано вже просто Mugler. І це Angel Nova у версії парфумована вода. Парфумована вода, яка з лічі та трояндою носила днями. Що е, хочу сказати про цей аромат з свого досвіду. Придбала я його на вторинному ринку, і якось тоді було холодно. І він мене не вразив, навіть дещо так від мене посунувся. А він мені давав таким колючим мускусом Не розкривався трояндою чи фруктами, а ось якийсь такий мускус. Я дещо так насторожилась, думаю, ладно, зачекаю до тепла. А в тепло це вже інша справа. Чути фрукти, чути лічі, чути троянду, і мускус не колиться, і не свариться, і не різкий. Оце та категорія ароматів, з якими я отак. Не відштовхуюсь, але отак. Тому що для них потрібен певний час, певна температура в моєму сприйнятті і певний настрій. Ось така красива зірочка. Щодо а, флагману, класичного ангелу, ця красива мініатюрка у мене від пані Діни, я з ним знайома давно, ще з початків свого захоплення. І у мене був семпл, фірмовий семпл. Мене дуже вразив тоді цей аромат, коли я вперше його нанесла на себе своєю потужністю і стійкістю. Нанесла я тоді на свій якийсь там домашній халат махровий, і той халат пах, ну, неймовірно довго. І ніби так, що я це зробила зранку, а ввечері вирішила відчути цей запах. Дуже стійкий аромат, солодкий, тут є цукрова вата, мед, дуже багато інгредієнтів. Але саме ось солодкістю він мене, скажімо так, не прибив, бо на той момент я вже була знайома з La Vie est Belle, і в мене був флакон класичного аромату La Vie est Belle. Звісно, ця мініатюрка вже більше для колекції, для споминів, для того, щоб поновити свої відчуття. Носити так от в прямому сенсі, звісно, я його не буду, переливати я його в, в семпл з розпилювачем не буду. Він буде у мене як представник такої своєрідної легенди, парфумерної легенди. Наступна парочка також у форматі Максі Міді у мене від нашого українського парфумерного бренду SKLVA. Оп! І це у нас фруктове просеко в форматі сто мілілітрів та Cassis Chypre, смородиновий шипр. Фруктове просеко дуже люблю. Це аромат е, з альдегідами, з фруктами, е, нота бульбашки е, шампанського, здається, так називається, не пам'ятаю. Аромат, який дає відчуття оцих бульбашок, дійсно сухих. От як називається, так воно і сприймається. Для мене він позитивний, для мене він такий енергійний.
Чи п'янкий він для мене? Ні. Як сухе просеко. Трішки енергії, трішки бадьорості і вперед. Стосовно смородинового шипру. Ось така пляшечка. Тут у нас десять мілілітрів. І це такі мої перші придбання від SKLVA, які купувала, мабуть, ще більше двох років тому назад. Є ще в мене Urban Petunia в чорному флаконі, але я обрала саме цей білий, тому що це смородиновий шипр. Я люблю смородину, люблю її запашне листя, бруньки, запашні ягоди. Смородина також буває різна. Я колись вже казала, що смородина мого дитинства, вона не мала такого запаху, особливо листя, воно взагалі не пахло, бо це була більш така, мабуть, дика смородина. Хто любить смородину, хто любить шипри, Cassis Chypre pour vous. Смородиновий шипр для вас. Максі Міні від Sèrge Lutens. І у мене в руках Baptême du Feu та Chergui. Почну я з Chergui. Придбала цю мініатюрку в Єві для того, щоб познайомитись. Так, читала, що це знятість, і взагалі флакон не дуже купиш так з розгону. Але познайомитись було варто. І хотілося саме не від Левант взяти мініатюрку. Знов-таки повторюсь, мініатюрки я не переливаю, якщо це якийсь рідкий аромат. Я просто з ним знайомлюсь, з цим ароматом, і він у мене для колекції, для того, щоб поновити відчуття, або, можливо, намазом, коли дуже захочеться. Як я, як я сприйняла цей африканський вітер пустелі Chergui, здається, марокканський вітер в Марокко. Коли я його розношувала, то він для мене став таким м'яким, солодкавим, дуже приємним тютюнцем з амб-, з амброю. Інколи сухуватий, інколи якась така м'якість амброва. Знову таки, в залежності, коли ти з ним знайомишся, як шкіра грає. Красивий аромат, але не знаю, як він звучить нанесенням зі спрею. Чого я не можу сказати про хрещення вогнем Baptême du Feu, який я носила, купувала залишок в флаконі, вже от стілечки у мене залишилось. Для мене це аромат такий зимовий, тут є імбирне печиво, тут є тангерин, мандарин, там різні ще ноти, але оце імбирне печиво, мандаринки мене відносить туди, до Нового року, до Різдва.
І оце відчуття підпаленої дерев'яшки, нібито десь в комені або біля якогось вогнища, в якійсь хаті дерев'яній. Красивий аромат. Для мене він такий дещо аромат задуми. Він для мене не веселий, не такий ах, позитивний, да, бризкає своєю енергією. Він для мене такий більш аромат інтровертний. Наступна парочка Максі Міді від Dior. Від бренду Dior. Ось так це виглядає. В сотці у мене парфумована вода Hypnotic Poison, а в мініатюрці це Poison Esprit de Parfum. Почну я саме з мініатюрки, яку отримала в подарунок від пані Діни, і на ній ще написано Christian Dior. Тобто ще до того, як переіменували бренд на просто Dior. Esprit de Parfum – це в перекладі з французької душа парфуму, дух парфуму. І це концентрація парфуми, і це так і є. От його і сприймаєш, це парфуми, які тільки намазом. Як маю досвід знайомства зі справжнім poison, poison, отрутою, отим класичним, який вийшов під кінець вісімдесятих, в такому темно-темно-зеленому флаконі. Я колись розповідала, що мала такий досвід, нанесла на себе не раз, два, а знаєте, так, від душі. І була зима, було натоплене приміщення, і я ледь не вчаділа. Я дійсно отруїлась тим пуазон, тією отрутою, а він ще довго-довго віддавав свої пахощі від светра і від мене. Цей аромат для мене уже більш такий легкий. Я чую тут сливку, неотрутну сливку, дуже приємно. І взагалі всі ці ноти, які тут заявлені, вони склались в оцей ансамбль парфумів, які тягнуть у бік класики і які наносити треба саме намазом під особливий настрій. І е, не в магазин по хліб. Ну, звісно, можна йти в магазин по хліб, але от я його сприймаю от таким ароматом для особливих моментів. Цей Esprit de Parfum. А щодо сотки, то тут парфумована вода, як я вже казала, придбала її у дві тисячі дев'ятнадцятому році, точніше, мені подарував чоловік тоді на річницю весілля.
І я тоді дуже так обирала між туалетною водою з кокосиком і між парфумованою водою. І я обрала цю, закохалась в неї. Це для мене така також манке таке зілля особливе. Не всім воно до смаку, комусь навіть дуже отрутне, для ніжних носиків важкувато. А я дуже люблю і люблю лакрицю, яка тут заявлена. І радію, що також вхопила цей флакон. Це отой другий флакон, який я вхопила, тікаючи з дому. Подивіться на цю парочку. Це ж просто неймовірна парфумерна краса. Максі Міні, Kenzo, Jungle, Elephant, Tiger. Слон, знаменитий слон та тигр. Знятість, святість. Слон. Можу співати йому оди безкінечно. Це для мене найкращий спецієвий аромат. Неймовірний для мене влітку. Люблю його і в холодну пору року. Не так давно так захотілося його. Нанесла, просто ось облилась. Знала, що нікуди не буду йти, щоб, можливо, для когось це буде травматично, ольфакторно. Просто облилась і насолоджувалась весь день, відчуваючи від себе ці неймовірні спецієві переливи. Дуже радію, що взяла залишок у флаконі саме в соці, бо тут металева кришечка. А ось мініатюрка потрапила мене, до мене від пані Діни. Це Тайгер, тигр. Знайомилась з ним намазом. І ось що це для мене? Тут для мене не спеції на першому місці, а цитруси. Вони такі м'які, вони амброві. Тут є амбра, вони для мене амброві, м'які, такі зі своєю свіжинкою. Я уявляю, як це гарно, коли через спрей на себе нанести. У кого є досвід нанесення цього аромату через спрей? Напишіть, будь ласка, про нього свої враження. Красивий, дуже красивий. Навіть е, не маю такої думки переливати в розпилювач. Навіть не хочу, щоб ця парфумерна краса полишала свій такий гарний-гарний будиночок. А тепер у мене на черзі трійця. Парфумерна трійця у вигляді флакону у сто двадцять п'ять мілілітрів.
Це бренд Guerlain, лінійка Aqua Allegoria, це у мене Pamplelune. сімдесят п'ять мілілітрів мій нещодавній новачок, подарований пані Наталії з Дніпра. Це Coconut Fizz, з яким я знайомлюсь, і мініатюрочка Мандарин та базилік. Оп, не сфокусувалася. Почну я з Максі. Pamplelune – це аромат про смородину. Для мене тут домінує смородина, хоча тут є і грейпфрут, і петітгрейн, і інші, інші, інші ноти, але смородина тут на першому плані. І бруньки, і листя. Знаю, що не всі його полюбляють, тому що смородину не всі люблять або сприймають по-різному. Ніяких для мене тут котячих лоточків, для мене це красиво, по-літньому, насичено, ароматично. Люблю. Люблю Pamplelune. Новий мій знайомець Coconut Fizz містить в собі такі цікаві ноти, як кокосовий нектар, квіти у воді. І він дійсно таким для мене виявився. Що я чую зразу? Ну, я розношувала, звісно, на себе наносила. Я чую на початках дуже чути оцей кокос, але він не густий, він не молочко кокосове, а дійсно оцей нектар, і він акватичний. Для мене дуже чутно акватичність, свіжість. Воно потім переходить в такий кокосовий, кокосово-квітковий акватичний мускус, ось так скажу. З того, що я вспіла зрозуміти, мені дуже сподобалось, але я чекаю вже такого літа-літа. Бо он вчора вже було знову багато градусів, а зараз іде дощ і знову холодно. Дочекаю стабільної температури і похожу з ним. Така буду кокосова мадам. А мініатюрочка мандарин та базилік буде у мене, звісно, тільки для колекції. Я вже зносила два фірмових семпла цього аромату – мандарин і базилік. Назва за себе говорить, звісно, що тут є базилік зелений, тут є, звісно, мандаринки, тут є цитруси і тут є зелений чай. Оця нотка зеленого чаю, яка в поєднанні з цитрусами дає відчуття свіжості, а від мандаринок оця солодкавість. Люблю. Я взагалі люблю цю лінійку, ті аромати, з якими я знайома, люблю безмежно кожен. Мандарин та базилік. Думаю, що також багато хто з вас знайомився або носив, або носить зараз такі аромати.
Я показала вам свої вісім парочок Максі Міні, показала парочки Максі Міді, в цілому їх вісім, показала свою трійцю, ну і, як обіцяла, в кінці покажу просто свій найбільший флакон. Це уже не аромати одного бренду, не однаковий форм-фактор, а просто най-найбільший флакон і найменший. Починаю з найбільшого. двісті мілілітрів. Ось така бутилиця, як казала колись мама, бутилиця двісті мілілітрів аромату Aqua de Luna від бренду Puig. Купила дуже бюджетно, здається, на, на сайті Розетка. І я його дуже люблю, бо це акватично, це свіжо. Тут є і кавунчик, тут є і лотос, здається, ось такі ноти, які на літо, водянисті, акватичні, злегко солодкавий аромат. Не напрягає, обливайся досхочу, тим більше двісті мілілітрів дозволяє це робити. Красунчик на літо. Така робоча конячка. А найменший флакончик у мене – це просто витвір мистецтва. Подивіться. Це чотири мілілітри, мабуть, не фокусується. чотири мілілітри. І це Safari від Ralph Lauren. Знаменитий аромат Safari. Я уявляю, як виглядає оцей флакон великий. Він як такий а, кришталевий графінчик. Я на сайті бачила раніше, звертала увагу на цю красу таку. Дуже гарний флакончик. Знайомилась я раніше з цим ароматом, у мене є він від Матіоли. І чим для мене є Safari? Для мене це літній сухий степ. Це не суха трава, яка вже зів'яла е, восени, а це трава, яка зів'яла від спеки. Як людина зі степів, я розумію, про що я кажу, от для мене це сухий степ, але рано вранці, коли оця вся сухість за ніч потягла на себе е, свіжості, свіжого цього подиху, десь, десь злегка вологості, домінують запашні сухі трави, але свіжість і вологість для мене присутні.
Красивий аромат. Я так думаю, що це також на поціновувачів. І багато хто з ним також знайомий. Ось таке у мене вийшло відео. Сподіваюсь, ви відпочили, трішки відволіклись від новин, в яких більшість з нас більшу частину доби знаходиться. Сподіваюсь, що я подарувала вам гарний настрій. Ви не забули поставити вподобайку. Дякую. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку, за коментарі, за зворотній зв'язок, за підтримку. Тримаймося один одного, українці. Тримаймося. Разом ми сила. Разом. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.